Хлопці і дівчата, доброго дня. Е, Починаємо наше е, заняття. Так, е, так. Отже, сьогодні наше завдання буде вже пов'язано з нашою наступною темою, яка направлена на практичну роботу. Ця практична робота пов'язана з архівуванням. Отже, нам потрібно буде наступне. Зараз я покажу презентацію, а далі ми вже будемо показувати, тобто ваше завдання буде прислати невеличке відео на пошту, щоб можна було його забрати і побачити, як ви працюєте з архівом. Отже, дві секундочки, зараз починаємо нашу роботу. Нагадую про те, що ті, хто не знаходиться в моїй групі, ви можете перейти до іншого викладача, а так, не забувайте про це. Отже, практична робота, архівування та розархівування даних. Нагадую про те, що архівування даних – це процес стиснення даних, що зберігаються у файлах. Результатом архівування є архів, файл, який містить у системному вигляді один або більше файлів. Архівування даних дозволяє заощаджувати дисковий простір, швидше передавати файли за допомогою інтернету, захищати дані та паролі. Операції архівування та розархівування здійснюються за допомогою служби програм архіваторів. Серед сучасних архіваторів можна назвати безкоштовні – це WizIP і севен зіп, умовно безкоштовні – це WinRAR і WinZip. Для створення архіву потрібно запустити програму і в робочому полі вікна відкрити папку з файлами для архівування. Вибрати один або більше файлів, декілька файлів вибирають, утримуючи клавішу контрол, як показано зараз на малюнку.
Натиснути кнопку «Додати», відкривається сторінка для налаштування параметрів архіву. Зробити потрібні налаштування і натиснути кнопку «Так». Запустити програму і в робочому полі вікна відкрити архів. Вибрати один або більше файлів. Натиснути кнопку «Видобути», відкривається сторінка для налаштування параметрів. Зробити потрібні налаштування і натиснути кнопку «Так». І, як зазвичай, будь ласка, давайте визначимо з вами ребус, розглянемо, так розгадаємо. А, і підкажіть, яке слово у нас утворилося. Отже, давайте разом розбирати. У нас є з вами слово краб, так, а, тобто перевернемо це слово і першу і останню букву приберемо. У нас буде ар, х, і, в, ва, ня. Отже, відповідь наступне – архівування. Так. Отже, нашим домашнім завданням є проаналізувати параграф три, сторінка двадцять чотири, так, і практична робота – архівування та розархівування даних. Не забуваємо про те, що нам потрібно обов'язково вміти і знати, як поводитися за комп'ютером. Отже, хлопці і дівчата, практична робота у вас а, повинна бути зроблена. А, так, і, а, будь ласка, у мене ще вьордовський файл, я його також поміщу в наше завдання в Google класі. Що вона представляє собою? Запустіть текстовий процесор, визначте загальний обсяг файлів папки «Архів», наданої вчителем, створіть новий документ і запишіть у нього отримані дані. Створіть звичайний архів папки, визначте обсяг цього архіву та запишіть дані в документ. Визначте ступінь стягнення архіву, додайте результат документу, створіть багатотомний архів папки із трьох томів приблизно однакового розміру, знайдіть загальний обсяг трьох томів архіву і допишіть дані в документ. Створіть саморозпаковуючий архівний архів папки, визначте обсяг архіву і запишіть результат у документ.
І додайте в документ таблицю результатів і заповніть її даними, отриманими під час виконання попередніх пунктів. Збережіть файл з назвою «Практична робота» і закрийте всі відкриті вікна. Повідомте вчителя про завершення роботи. Тобто ось повністю цей пакет я надам. Тепер, для того, щоб у нас був повний обсяг роботи з документом, скажімо так, то звичайний, як ми бачили з вами на прикладі, це звичайний архіватор, багатотомний і саморозпакувальний, зараз ми так само будемо з вами розбирати. Отже, я роблю на Google диску в нашому, в наших, скажімо так, документах. Я зараз роблю Google таблицю. Я вставляю сюди документ, приводжу його, звісно ж, в порядок, щоб у нас все було красиво. Отже, у нас звичайний, сюди вписуєте до початку експерименту, так і коефіцієнт стиснення – це проценти. Обсяг файлу – це ж кілобайти, які ви отримали. Коефіцієнт стиснення ми працюємо з процентним співвідношенням. Обсяг файлу, наприклад, так, у нас був хай п'ятсот кілобайт, це є сто процентів. Так, з зжався наш файл до двохсот п'ятдесяти, ми за допомогою процентного співвідношення розуміємо, що це п'ятдесят процентів. По-іншому це двісті п'ятдесят помножити на сто і поділити на п'ятсот буде що? п'ятдесят. А, таким чином ми знаходимо наш коефіцієнт стиснення. А, зараз можу позначити іншим кольором. Так, зараз використаю коефіцієнт стиснення. Ось у нас пішов. Так, тобто п'ятсот. Приклад, так, що п'ятсот. Так. Кінцевий результат. Давайте п'ятсот.
Так, і тоді пишемо. Так, і прописуємо тоді. Виходить, що мені потрібно двісті п'ятдесят помножити на сто. сто – це проценти. Ось так. Так. І потім все це поділити на п'ятсот. І ми отримаємо з вами який результат? Так, що це п'ятдесят процентів. Таким чином, ви зможете обчислити а, ваше процентне співвідношення. Так, а, ось цей обсяг я видаляю, так, даю доступ. Ті, у кого є ссылка, і ви не тільки читач, а ви й редактор. Будь ласка, як потрібно буде зробити це? У вас є лист один, ось на трикутник натискаєте, зробити копію, два рази тиснете, пишете ваше прізвище, це ваш файл. На чужому файлі ви не маєте права працювати. І сюди вносите ваші коефіцієнти. Таким чином я буду бачити виконання роботи а, одразу, як ви а, виконуєте все. Зараз урок чотири. Це вже чотирнадцяте нуль дев'яте. Практична робота один. Так, і посилання сюди прикріпляю. Виконати практичну роботу. Так, номер один. Так, занести результати роботи в Google таблицю.
Виконати практичну роботу номер один, занести результати роботи в Google таблицю за посиланням. Так, це зробили ми. Так, крім того, зараз я добавлю іще всі інші, скажімо так, файли, які необхідні нам для роботи. Зараз все це внесу, щоб ми могли все це а, використати. Ви можете використовувати різні файли, які, ну, мається на увазі різні програми, так, за якими ви можете робити архівування. Так, тепер нам потрібно з вами багатотомний архів. Давайте зробимо це. Як створити багатотомний архів? Так, давайте використаємо невеличке відео, щоб можна було реально це виконати.
Новий Philips OneBlade триста шістдесят. Електростанок, що голить волосся, а не шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо триста шістдесят повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade. Голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Зараз побачимо.
У даному відео ми з вами ознайомимося з тим, як створити багатотомний архів. Для цього давайте оберемо об'єкт, для якого будемо створювати багатотомний архів. Нехай це буде папочка «Робота». Переглянути її розмір ми можемо, пам'ятаємо, через контекстне меню команду «Властивості». Розмір сягає двадцять сім цілих три десятих мегабайти. Або ж, підвівши просто курсорчик миші, з'явиться спливаюче меню, яке нам вказує розміри об'єкту. Отже, на об'єкті права кнопочка миші, обираємо команду WinRAR, зі спадного меню «Додати до архіву». У вікні, що з'явилося, обираємо місце розташування, ім'я архіву, формат архіву і обов'язково, адже у нас архів буде багатотомний, ми маємо його розбити на томи. Ось у нижній частинці є блок «Розбити на томи», і тут ми вказуємо розміри. Можемо вказувати розмірність в правій частинці, так, бачимо, але система автоматично, коли ми будемо обирати в лівій частинці поля «Розбити на томи» розмір, то вона буде підбирати розмірність автоматично. Ми пам'ятаємо двадцять сім і три мегабайти, тому будемо розбивати, звісно, що томи по п'ять мегабайт кожен. Всі налаштування здійснені, натискаємо кнопочку ОК. Очікуємо, доки система закриє вікно створення архіву. І бачимо, що у нас з'явилося п'ять частинок або ж п'ять томів, на які розбитий наш багатотомний архів. Система автоматично додала в ім'я наших архівів позначку про те, що є конкретний том, так, один, два, три, чотири, п'ять. Те, що це є архів, ми бачимо із піктограмки, із розширення, із типу. Розмірність ми теж можемо побачити із таблиці об'єктів поля розмір. Бачимо по п'ять мегабайт. На цьому у мене все. Дякую за увагу.
Так, отже, з цим ми розібралися. Так, вроді би не повинно бути проблем. Так, і саморозпакувальний. Так, отже, дві секунди так само. Давайте внесемо. А, так, як створити. Отже, поїхали, будемо виконувати. Так, тут, бачите, кожного разу ми маємо різні системи, а точніше різні програми. Це вже zip направлення, сім zip. Отже, дивіться, що ми робимо. Створити S F X архів. Це означає, що він, коли ми будемо заходити до нашого архіву, так, він одразу буде розпаковуватися самостійно. Бачите, виділяється віконце, точніше вискакує віконце, і таким чином ми можемо спокійно з вами ну, зробити саморозпаковуючий файл. Так, в принципі, так само ну, може не виникнути, скажімо так, проблем. А, але, але одразу скажу про те, що якщо ви працюєте з телефону, то вам буде достатньо створити, ну, подивитися це відео, по-перше, і друге, це вже підготуватися до тестування. Так, отже, зараз я зроблю тестування, так, і надам вам для виконання. Це стосується тих, у кого немає можливості закачати архів, зробити всю практично. Тобто у вас є альтернатива, це пройти тестування. Але одразу скажу, що за Тестування, так, найбільший, скажімо так, результат, я все рівно буду ставити дев'ять балів, це максимум, а десять, одинадцять – це ті, які будуть виконувати практичну роботу. А, тобто це більше, скажімо так, роботи пов'язані, не просто потикати на тест. А, тому, навіть якщо ви працюєте з телефоном, а, невеличке відео, як ви запаковуєте файл, якщо ви не можете робити багатомірного, скажімо так, або саморозпаковуючися через телефон, то ви кусочок практики присилаєте і проходите тестування, і це буде одинадцять балів. Тому і так, і так, і так можна. Отже, дякую вам, що сьогодні завітали на урок. У вас є тепер час на виконання а, практичного завдання, тобто ми нікуди не а, виходимо, а займаємося практикою. Тобто ви зараз заходите до Google класу і можете протестуватися і зробити невеличке відео, пов'язане з а, архівом. А, отже, я а, чекаю до кінця уроку, так і ми будемо, скажімо так, з вами прощатися.